Всім привіт, доброго ранку. У нас сходить сонечко. Ну як, то не досвіта. Не знаю, яка година, певне, десь восьма чи дев'ята. От. Погано видно. А що тут видно? Ну, коротше говоря, вчора ми цепили оприскувач. Включили. Ну, я то ще пару днів назад поміняв пару форсунок тих, що явно було побиті. От. Е, включили, тече. Йолки-палки. Ну що, в машину поїхав, то не проблема. Правда, на другий кінець Кременця купив форсунку, чи дві, не пам'ятаю, скільки там їх купив. Е, Поміняли. Ну, не так то їх просто поміняти. Шланги вже дубові, хомути вже гнилі, бо то ж хімія, бачите, тут та хімія навіть вон краску злущує. Ну, то видно, що така покраска, ну, але все одно. От. Привіз. Поміняв, вон, бачите, є нові. Тільки включив, знов сичить. Блін. Ну, десь тріщинка невеличка, коли вже е, нема утечок, е, тиск більший. Знов поїхав, купив. Ну, коротше говоря, я так возився, грався, грався з тим оприскувачем. Ну, ніби все настроїли, все файно. От, як на часи, а вже пів четвертої. Вот. Е, плечі мокрі. Чому мокрі? Бо ж включали, він перскає. Файно перскає, добре летить вода з нього. Кажуть мої хлопці: тато, кидай нахер ту роботу, йди до хати грітися. Ну я ще ж терся, мнявся, вроді би так, і, і хотілося б зробити роботу. От. Ех. Коротше говоря, послухав хлопців і не дарма. Ось сьогодні вже рано встав, вже носа заложило. Зараз буду щось капати. Ну і буду їхати перскати. Планую перскати малину. Надіюсь, без сюрпризів, бо то перший виїзд трактора з двору з, після капіталки мотора. Ну, що, що нехороше можу сказати, вже е, заві, заво, ну, вчора так взад-перед по дворі, сюди-туди. Е, прогріли гарно його. Щось тарабанить, як то з тієї сторони, сторони сцеплення, так добре тарабанить. Можна сказати, такий, такий тарабаній, такий звук, як то мотор стукає. От, от ми е, таку маємо хитрість: на осінь закриваємо е, бумагою закриваємо радіатора. Через те, що трактор просто не ці, ці трактори взагалі не перегріваються. От, от він не гріється. Прикриваємо радіатора, щоб він скоріше нагрівався. І то він не нагріється до робочої температури. Ну, але е, така ситуація. Зараз вон до, допиваю кавуську, таку дозу, щоб не дрімати з молоком. Ча, кава з козячим свіженьким молоком. Денис тільки пішов, видоїв. От.
Погода, надіюсь, буде хороша. О, ну, так мені не особо важно, бо то пирскання таке, що не обов'язково, що там може бути й дощик, не страшно. О, таку профілактично-лікувальне. От. Ну, я ще, можливо, на полі ще зніму. Ой, ну, в смислі, в селі. Відійку. Всім па-па, хорошого дня, хорошого настрою. Дивіться, яке гарне. Оп, люблю показати небо. Яке гарне голубеньке небо. Вон ще в нас місяць видно, бачите? Вон. Така пора, що місяць на небі. Якісь пташечки літають кром місяця. <laughs> Ну, в смислі, не кром місяця, ну, в тій стороні. Вот. І ми збираємося. Ну, як ми, я сам поїду, що ж там. Що там робити? Нема чого хлопців, хай хлопці граються, сидять. От. О. Шарика закрив, бо гадюра дзявкає, лізе в ефір. Хоче бути. Ото вчорашня наша вибраковка. То все. Слава Богу, що не, недорогі і пластмаски по п'ятдесят гривень форсунка. То не страшно. Порівняно з тим, що зараз ціни такі сумасшедші на все. Вон, козяки пасуться. Мань, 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 мань. Мань, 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 мань. Мань, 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 мань. Їдь, сало дам. Сало дам. Сало хто хоче, сало хто хоче. Е? Люблять сало, страшне діло, солоне сало. Ото тільки побачать, то вони так не дуже ручні, а то тільки побачать сало чи почують, то будуть лізти, ну, буквально на голову. В прямому смислі. Добрий народ, всім па-па. Допиваю каву, а то вже поки я таляпав, вона вже стала зимна. Зимна кава то таке не дуже смачна штука. От. Бувайте здоровенькі. Ніяк розпрощатися не можу. Хороший настрій, ти балакай багато.